Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас з вами така трошки неоднозначна тема. Ну, ви вже бачили з назви, що я сьогодні з вами хочу обсудити новиночку від Maybelline, а саме їх нову туш, це туш The Falsies Super Real. Вона вийшла десь декілька місяців, здається, тому, і так, ну, дуже-дуже потужно вони розпочали рекламу. І в інтернеті реклама, і постійно мені вискакувала реклама то на мейкапі, то з Єви. Ну, якось так, знаєте, подушно вони просувають цю туш на нашому ринку. Навіть не просто я хотіла обсудити саму туш, саму, знаєте, як продукт, яка вона, чи варто її купляти. А я хотіла ще запропонувати альтернативу цій туші від нашого українського виробника. Ну, по-перше, давайте почнемо як з самого продукту. Вони кажуть, що в них якась там просто революційна щіточка, наче там ворсиночки розташовані так, що прокрашуються всі-всі вії, просто суперово. Дійсно, красить вії, накрасить вії їй дуже зручно, і вона якось так гарно прокрашує вії, досить непогано, досить швидко, досить зручно і подовжує, дійсно подовжує. Хоча тут ще сказано, що вона і додає об'єму. Не знаю, я на своїх віях не побачила, щоб вона там якогось мега об'єму додавала, як вони пишуть в рекламі. Подовжує так. З цим я згодна. Подовжує, дійсно можна зробити красивенні такі драматичні вії, але є один нюансик саме для моїх вій, а я нагадаю, в мене вії не дуже довгі, але вони досить жорсткі. Вони просто, якщо їх не підкручувати керлером, якщо вони не нафарбовані, вони коротенькі, дивляться вперед і навіть трошки вниз. Ця туш не витримує ось цей завиточок, то, що я керлером підкрутила, накрасила цією туш'ю. Так, спочатку дуже гарно, там таким віялом розташовані мої війки, красиво. Але проходить декілька годин, ну, давайте так, не декілька годин. Коли я ввечері приходжу і дивлюся в дзеркало, то мої вії, вони просто-напросто назад всі опустилися. Добре, хоч вона не осипається, бо дехто писав, що вона ще і до вечора осипалася у деяких дівчат. В мене не осипалася, але вигляда ось такого, знаєте, свіжого вигляду, такого красивого, прокрашеного вигляду вій до вечора вже не було. Так що для жорстких таких коротеньких вій вона точно не підходить. Ну і ще один нюанс – це те, що вона не так вже і бюджетно коштує. Якщо раніше Maybelline був, ну, досить такому бюджетному сегменті, то зараз ще треба подумати. Ця туш вар'їрувала така, знаєте, ціна Максимально десь 420 гривень, десь так я бачила. Середня ціна десь 350 гривень і взагалі найменша ціна, яку я бачила, це була ціна в 280 гривень. Ну, для туші, знаєте, я думаю, що для туші це, ну, десь забагато, скажімо так. І останній момент, але може і він найважливіший момент з приводу того, чи куплять цю туш, це етичний момент. І він стосується вообще, чи надавати перевагу такому бренду, як Maybelline. І все через те, що я ніяк не можу для себе зробити висновки, чи дійсно Maybelline пішли з Росії. В минулому році я була вже впевнена, що все з ними гаразд. Це коли вони випустили статтю про те, що вони призупинили діяльність і поновлювати діяльність на Росії не збираються. Я зраділа, думаю, о, нормально. Так що можна розглядати продукти, там L'Oreal, Maybelline, чому би ні, яка прелість. Але тут от відкриваю знову посилання, де є перелік фірм, які точно пішли, які призупинили діяльність, які залишаються. І дивлюсь, що вони в якомусь странному стані написані. І допис такий, що, здається, якщо не помиляюся, здається, в квітні L'Oreal знову таки випускає статтю про те, що вони призупиняють діяльність. Почекайте, якщо ви призупиняли діяльність в 22-му році, потім це підтверджували ще в листопаді 22-го року, що ви дійсно призупинили діяльність, і тут десь в квітні, здається, ви знову випускаєте статтю, що ви призупиняєте діяльність. Щось в мене закралися такі якісь сумніви, якщо чесно. Так ви призупинили діяльність чи ні? Далі почала дивитися просто-напросто, чи працює сайт Maybelline, офіційний сайт російський. Він відкривається, але там нема жодної новинки. Це дійсно, це так, перевірила, нема. Цієї туші нема, і трошки те, що попередні випуски були, немає. Це добре. Подивилася подивилася Інстаграм, їх сторінку офіційну. Так само останній пост був 22 лютого 2022 року. Начебто все гаразд. Але все ж таки, знаєте, сумніви залишаються. Ну і на кінець альтернатива. Альтернатива, яка, ну, <laughs> дійсно не гірше, а набагато краще. І це туш, яку я тепер боюсь втратити. Боюсь, що вона зникне десь з продажів, чесно і відверто. І коли заходжу в магазин, я хочу придбати її ще раз, і ще раз, і ще раз, для того, щоб в мене просто запас цієї туші був.
Це туш від Патрісії Лідо. Ось така туш, такій красивій тубі із золотистою кришечкою. Туш називається Magic Volume. В неї силіконова щіточка. Я не знаю, чи схожа вона на щіточка від Maybelline. Ну, так, трошки схожа. Я б не сказала, що там це якась революційна щіточка, ні. Але вона дуже зручна в використанні. Дуже класно прокрашує вії, дуже класно теж їх укладає. І давайте розглянемо переваги її над ось цією Maybelline. По-перше, ця туш тримає завиток до вечора. У мене може злізти вся косметика <laughs> від жари повністю. Все попливти, все змитися, злізти з обличчя. А вії мої будуть, от як зранку нафарбувала, так ввечері я їх і знайду. Такими самими красивими, такими самими, знаєте, таким віялом розташованими, класнючими. Раз. Друге. Ой, і це немаловажно для мене. Вона дуже класно змивається просто теплою водою. Це термотуш. Не треба ніяких засобів, просто тепла вода і панчошками зняли цю туш. Це друга перевага. Ну і третя. Третя перевага, і теж, ну, досить не, знаєте, така маловажна. Це її ціна. Коли я знімаю відео, вона зараз в Єві коштує всього-навсього 129 гривень. Дуже класна туш, от чесно, з усіх тушей, що в мене були, це найліпша туш, це точно. Ось таке відео, <laughs> неоднозначне відео у нас з вами вийшло. Висновки, звісно, робіть самі, чи купляти, чи не купляти, довіряти, не довіряти Maybelline і L'Oreal. А на сьогодні я з вами прощаюся. Мирного вам неба, па-па і до наступних зустрічей!